Всім привіт, друзі, всім добрий вечір, добрий ранок, хто дивиться зранку. Якщо хто обідає, всім приємного апетиту. Сьогодні хочу вас познайомити з представником Японії. Це СТ-шка 9 рівня Type 61. Хороша СТ-шка, я вже її пройшов, взяв stb1, стрім є на каналі, кому цікаво, друзі, подивіться. Ну, ми окремо по СТБ іще зробимо відосик. Але сьогодні в нас про Type 61. Що ми маємо в цілому по цифрам? По сухим цифрам. Цифри в нас тут йдуть із 100% екіпажем без обладнання, нагадую. І ми маємо на топовій гарматі ми пробиваємо 258 мм базовим снарядом з 360 альфи, 330 ми пробиваємо голдовими снарядами, 360 альфи і 53 мм ми б'ємо фугасами 440 альфи. Бронепробиття, сразу скажу, не саме високе на рівні, але в цілому його хватає, в принципі, без проблем, щоб давати відсіч навіть і 10 рівням теж. Тому дискомфорту в бронепробитті там і альфі я в цілому не відчував за цей час, поки грав на цій машині. Заряджання гармати у нас іде 7,86 секунди з обладнанням, з екіпажем. Це приблизно, ну, в мене було приблизно, якщо не помиляю, 6,5 секунд, там плюс-мінус, точно вже не пам'ятаю, але приблизно було так. Угли ми маємо мінус 10 вниз, 13 вгору. Вгору гармата взагалі не підіймається, і на деяких картах це визиває такий дискомфорт. Не дуже зручно використовувати. Якщо ви будете там по ЛТшках десь на маяку, на утьосі там стріляти, або якісь такі карти, то не дуже зручно, скажімо так. 2 секунди у нас час зведення, 0,36 у нас іде розкид. В цілому його вистачає. І дискомфорта в точності теж, ну, я не відчував. По міцності у нас 1750 хітпоінтів, 55 у нас міліметрів в лобі корпуса, 45 борта, 25 корма, 85 у нас в лобі башти, 80 борта і 35 у нас ідуть корма. По приведеній броні, давайте подивимося, що ми... Ну, тут в цілому по приведеній броні нічого дивитись, тому що тут броні взагалі як такової її немає. Але щоб уже вам показати циферки, то ми маємо тут ось 70 мм, якщо от ровненько. Да? НЛДшечка у нас так само йде, як і ВЛДшка.
Тому приведеної броні тут практично немає. Комбашенка у нас 85, маска у нас тут є 230 місцями, виходить там 234, от за 300 тут йде. Ну, якщо від рельєфу грати, то можливо десь щось ви і танканете, але це такі будуть уже більш-менш мілкоуровневі танки, вісімки, от такого плана. Десяток ви в цілому танкувати практично ніяких не будете, тільки якщо вам дозволить зробити це гра сама по собі. По рухливості ми маємо 750 потужність двигуна, 21 у нас іде кобилка на тону, 45 ми біжимо вперед, 23 ми біжимо назад. В цілому по рухливості теж непогано, але я грав на експериментальній турбіні, що в цілому нам давало іще плюс до стабілізації. І було, в принципі, непогано. По скритності. Ну, тут в цілому цифри дивитись немає ніякого сенсу, тому що це СТ-шка, і скритність тут така собі посередственна. Вона по габаритах не дуже маленька, вона засвічується, скажу сразу. Це не ЛТ, тому, в принципі, по скритності тут дивитись нічого. Ви будете грати в цілому на другій лінії. Я навіть відігрував і на перших лініях, там разом з тяжами, або з якимись такими моцними СТ-шечками, тому в цілому по геймплею мені більш такий геймплей був до вподоби. По огляду 400 і 750 у нас дальність зв'язку, теж, в принципі, доволі таки непогана. Якщо порівнювати з СТ 9 рівня в цілому, які є в нас в грі, то перше, що спадає на думку, це прототип, Леопард прототип. 9 рівень Германії. Я додав його в порівняння. Давайте вже порівняємо, тому що інші, якщо там брати Е50, там немає сенсу порівнювати. Якщо там є в Е50 є броня, там в неї більша вага, ви можете там взагалі більш агресивно грати, чим на Type 61 там, чи на Леопарді. Якщо ми беремо там 430 об'єкт, то теж зовсім друга гра. Якщо ми беремо італіянця, там уже йде дозарядка, звісно, це теж буде інша гра. І тому подібне. В цілому порівнювати більш низьким, окрім як Леопарда, ну, можливо, ще за MX-30 французом, але це все-таки танк, який вже вивели з гілки прокачування, і в цілому немає сенсу з ним порівнювати як такову. Тому я буду порівнювати ці два танка. Вони налаштовані, всі топові, екіпаж 100%, без перків, без обладнання, без всього. Просто ось як ми маємо танки з голенькими цими циферками нашими. По середній шкоді і по бронепробиттю ми проігруємо Леопард, тому що Леопарда 278, Альфа тут 420.
що в принципі круто. Але ми виігруємо по скорострільності гармати. В нас іде 7,86, в Леопарда йде вже більше 10 секунд. Тому по скорострільності ми доволі таки непогано виіграємо. По углам ми теж виіграємо, по динаміці, по горизонтальному пересуванню приціла, це, ну, башта крутиться бістріше і тому подібне. Мінус 10 ми маємо угли вниз. Леопарда вони йдуть мінус 8, але в Леопарда гарно задирається гармата, плюс 20. У нас уже все-таки плюс 13, це теж не так комфортно, як я вже казав раніше. Час зведення теж краще в Леопарда і точність теж краще в Леопарда. Ну, ми знаємо, що в цілому гілка Леопарда першого, вона славиться, скажімо так, гарматою, точністю, тому тут не здивування, що в цілому гармата краще по точності і по альфі у Леопарда. По ДПМу ми виігруємо, тому що ми маємо бістрішу скорострільність. По ХПшечкам ми виіграємо на 50 одиниць всього-навсього. По бронюванню ми теж трішечки краще, чим Леопард. Леопард краще тільки бронюванням корпуса в лобі. Але в цілому, я думаю, на практиці це не дасть ніяких там ну, таких великих преимуществ, скажімо так. Башта у нас теж краще броньована, чим в Леопарда. Ну і в цілому, що тут ще можна подивитися? Максимальна швидкість в базі в Леопарда бістріша, 65 він біжить, на цілих 20 кілометрів швидше, і назад трішечки менше на 3 кілометри. По скритності Леопард теж виграє, по огляду все те саме, цифра в цифру, в принципі, на базових в базі. Що я б рекомендував би ставити по обладнанню на Леопарда, хотів сказати, на нашого Тайпа 61. Ну, по обладнанню я грав ровно те саме обладнання в мене стоїть на СТБ. Тільки не трофейний був у мене досилач на Тайпу 61. Експериментальна турбінка йшла Т2 по рухливості, досилач і вентиль ішов. В цілому, ця збірочка мене цілком влаштовувала для Тайпа 61. Комфортно відігравалась машина в цілому, якихось негативних наслідків я не відчував в цілому по танку, але отака збірочка мені більш подобається. Хтось ще ставить оптику, додають, щоб більше світити собі і більше фармити асіста. На початку, поки гуслі я не ставив, я ставляв закалку, щоб ну, можна було поставити все обладнання, тому що без гусільок не ставляється воно, не хватає грузопідйомності в нас. Тому я ставляв закалку. Ну, в цілому закалка тут не потрібна. Ставити на точність теж в цілому ніякого сенсу немає, тому що точність тут в цілому непогана в Type 61. Але я грав на цій збірці, і мене в цілком все влаштовувало. Польову модернізацію я не чіпаю, тому що я не впевнений, що хтось в цілому залишить Type 61 в ангарі. Але якщо навіть ви його в себе й залишили, то, друзі, напишіть в коментарях, яке ви використовували обладнання і що ви б рекомендували ставити, вірніше не ставити, а прокачувати по польовій модернізації. Наразі зараз в ангарі в мене все. Давайте ми зараз перейдемо в сам бій і там вже більш детальніше обговоримо всі плюси і мінуси тайпа нашого 61-го. Погнали в бій. Так, і ми переходимо в сам бій. Сразу скажу, бій тут не зіграний на якийсь там топ-урон, на світ і тому подібне. Просто такий добрячий вийшов бій. В цілому непоганий. Ну, як я вже і казав, давайте розберемо більш детально плюси і мінуси, але перед цим що хочу сказати ще. Я взяв на ньому майстра, хто у мене часто на стрімах, це якраз було на стрімі, там дали мені майстра за 5, там щось з копійками урона. Якщо не помиляюсь, 5070 урона я дав. І, по-моєму, 5 фрагів, якщо не помиляюся, або щось около того в цілому виходило. Взяв майстра і взяв, от, ну, я вже вам показував в ангарі, взяв відміточку на ньому. Це в цілому все без напряга, я не фармив на відмітку, ви знаєте, я в це не впарююсь, просто так у мене вийшло взяти на ньому відмітку, що в принципі доволі таки непогано. Це означає тільки те, що машина в цілому, вона комфортна, вона не викликає такого дискомфорта і негативу до себе. Хороша така якісна машина, як так би мовити, японська якість, те, що, ну, от як є по факту, такий собі марка Sony <laughs> в гаджетах. Да? Ну, можливо, так, це погане порівняння, але От ось таке. Тому машина в цілому непогана. Що я хочу сказати? По мінусах я вже сказав, що гармата в нас не підіймається вгору 13 градусів. Це в цілому нічого, тому що багато карт, де потрібно там ЛТшок відстрілювати, де в цілому потрібно підняти гармату, а ми цього зробити в цілому не можемо. Тому це майте на увазі, тому що деякі карти буде трішки дискомфортно вам відігравати. Бронепробиття в цілому фатало, я не відчував якогось дискомфорту, знову ж таки. Голду я використовував не так часто, хочу сказати вам, тому що бронепробиття в 258 в цілому фатало. Тому на ньому можна, ну, практично грати і не уходити в як таковий мінус, але 258 фатає. Ну, якщо вам не фататиме, голда вам в поміч 330 і вперед нагибать рандом, як то кажуть. По динаміці теж в цілому мінусів я не знайшов. Вперед-назад біжить непогано, з турбінкою розганяється там що-то 40, приблизно 46, щось около того, до 50 км за годину. Поворачується на місці теж непогано, динаміка непогана. Вистачало приїхати одним з першим, зайняти позицію. І, ну, все в такому ключі. Тому по динаміці теж поганого нічого не хочу сказати про танк. Що з приводу броні? Броні тут немає, я вже це казав в ангарі. Броня тут взагалі відсутня. Вона рандомно якся може там зіграти, як от ми бачимо зараз в реплеї. Да? Ми рандомно можемо щось танконути, але це якщо вам дасть гра, якщо ви будете мансувати на місці, якщо ви не будете стояти, то щось десь якся ви зможете відтанчити. Але в цілому не розраховуйте, грайте так, нібито броні у вас немає. Це по-перше. По-друге, відігравайте цей танк, ну, знову ж таки, особисто моя думка, і так як я його відігравав, цей танк, не стойте позаду, будьте ближче, скажімо так, до оцих всіх, ну, до гущі событий, скажімо так, да? Будьте рядишком, будьте з своєю командою, допомагайте, тому що у вас ДПМна пушка, і ви можете хоча б елементарно фармити асіст, якщо будете там ставити на гуслю, якщо ви не можете пробити, але ви можете елементарно фармити собі асіст під світом і постановкою на гусениці.
Тому в цілому в машині плюсів більше, ніж мінусів. З мінусів це бронювання і угли, кути вертикального наведення вгору. Тому що вгору, знову ж таки, гармата в нас взагалі не підіймається. Це дуже і дуже некомфортно. Тим паче для СТ-шки, якщо це там був би тяж або ПТ, це якби ще ок, а для СТ це дуже-дуже некомфортно. В цілому, що я хочу ще сказати, якби для новачків, хто тільки починає грати і думає, що викачати першою СТ-шкою, то я б не рекомендував би качати гілку СТБ, тому що сама гілка, сама по собі гілка, вона важкувата. СТА-1, там, Чирі, ці всі танки, вони в цілому непогані на своїх рівнях, але їх потрібно правильно використовувати, тому що немає броні, ви не можете потанчити, ну, дуже багато своїх є мінусів, які для новачка буде дуже і дуже, ну, неприємно грати на цих танках. Тому, якщо ви тільки починаєте, я вам не рекомендую викачувати ну, в цілому гілку stb1, тому що вам уже потрібно її буде качати, щоб хоча б якісь базові навички, знання ви вже мали в цій грі, щоб ви розуміли там плюс-мінус деякі карти, куди поїхати, в кого які там перезарядки і тому подібне, щоб ви трішки розуміли, що як, куди, за чим і ну, от в цілому так. Тому для новачків не рекомендую, для старичків, хто ще не викачав stb1, друзі, я от прямо рекомендую вам вкачати цю СТ-шку. СТ-шка доволі таки комфортна, як дев'ята, так і десяточка. Навіть вісімка в цілому непогана, але трішки вона випадає з цього всього, так би сказати, танцю. Тому в завершенні, що я хочу сказати, друзі, непогана СТ-шка на рівні, ну, мабуть, одна з кращих, можливо, одна з кращих, якби на мою думку, це одна з кращих СТ, тому що я не качав ще, наприклад, гілку Леопарда, тому нічого не можу сказати, але прокачував гілку італіянців і можу порівняти, якщо навіть з ними порівнювати, то, повірте, гілка японців не гірша, ніж гілка Італії. Тому в цілому мені сподобалось, прокачав я гілку без проблем, ніякого дискомфорту я не відчував, в цілому все було доволі таки нормально, достойно.
Ну, в принципі, не знаю, що вам ще додати з приводу цього танка. Танк добрий, мені сподобався. Я реально кайфанув від танка і получив прям кучу уйму задоволення і взагалі не жалкую, що викачав stb1. Тому, друзі, ми продовжуємо далі прокачувати наші гілки. Наступна гілка буде за вашим голосуванням. Це Концепт 5, це СТшки колісні Британії. Теж будемо качати. Я думаю, буде прям дуже цікаво, тому що це геймплей такий своєобразний, я б сказав би. Але цікавий, теж там є добра гармата, тому будемо качати. Залітайте на стріма, обов'язково це все буду проходити на стрімі. Тому підписуйтесь на канал і щоб не пропустити цього всього видовища. На цьому у мене все, друзі. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, обов'язково прожимайте вподобайку, підтримуйте канал підписочкою. І всім гарного дня, гарного вечора, всім мирного неба і до скорих зустрічей в нових відосиках і на стрімах. Всім пока!